Радий вітати тебе, друже, слава Україні! Наче у другій або у третій місії британської кампанії Семирічної війни ми вже трохи познайомились з історією форта Дюкен, але зараз наш трошки більше такого вільного часу, саме тому Johnny хоче приділити форту трохи більше своєї уваги. Форт Дюкен почали будувати британці у лютому 1754 року. В середині квітня того ж року до ще недобудованого форту прийшли французи і знищили форт британців, а на його місці вже побудували новий форт, який назвали Форт Дюкен, названий в честь маркіза Дюкена. Також варто сказати, що форт проіснував недовго, але зробив гарну службу французам. Гарнізон форту неодноразово відбивав напади британців, але 25 листопада 1758 року, це вже забігає наперед, генералу Джону Форбсу вдалося захопити форт Дюкен. Правильніше буде навіть сказати не форт, а те, що від нього залишилось. Французи не мали сил оборонятись на цьому рубежі, тому вони просто зруйнували форт та покинули це місце. Пізніше британці побудували тут форт та заснували місто Пітсбург. Ну а тепер до розробника і потім відповідно до гри. За швидкістю заселення спірних територій французи випереджали британців, використовуючи дешеву робочу силу дружньо налаштованих індіанців, французи побудували ряд фортів на півдні від Великих озер і в середній течії Огайо.
Clearly outstripping their adversary, the French built a number of forts south of the Great Lakes and in the valley of the Ohio River. Hearing of this, the British dispatched Washington to that region.
Британці намагались протистояти цьому і відправили в цей район Джорджа Вашингтона з метою створення нових поселень та фортів.
Washington was to deliver a letter demanding that the French leave the region and to thoroughly reconnoiter the enemy fortifications and their approaches.
Завдання, яке стояло перед Вашингтоном, було непростим.
His mission was a failure, and in 1754, the British began building a fort at the junction where the Allegheny and the Monongahela form the Ohio River.
З однієї сторони, він повинен був оголосити рішучий протест від імені Георга II, з іншого – здійснити глибоку розвідку французьких укріплень і підходів до них.
But the French troops soon arrived and drove them out, completing the fortification and renaming it Fort Duquesne.
Але британський протест залишився без уваги. Тоді британці розпочинають самостійно будувати форт біля верхів'я Огайо, тим самим провокуючи французів, які побудували на цьому місці власне укріплення за назвою Форт Дюкен. Очевидно, британці не засвоїли уроків, які дали їм ваші доблесні французькі солдати. Вони знову намагаються зайняти землі, що належать французькій короні. В середній течії річки Огайо загін під командуванням Джорджа Вашингтона почав будівництво форту. Необхідно вигнати їх з наших земель і побудувати на місці британського поселення форт, тому що це місце має важливе стратегічне значення. Знищіть поселення британців. На місці цього поселення побудуйте форт Дюкен. Окей, так і зробимо. Млин. Швидесенько, швидесенько будуємо основні адміністративні будівлі. Нам зараз необхідно якнайшвидше вийти у видобуток ось цих ось життєво необхідних важливих ресурсів.
Так, селяни, відправити. Ось цей загін нам необхідно розпустити. Насправді місія доволі легка. Тут найважливіший такий і, можливо, найскладніший момент для нас буде це саме ось пережити наступ ворогів. Перший ворожий наступ, він доволі такий собі неприємний, скажу вам. Так, давайте сюди хлопців підведемо якнайближче. Усі інші десь тут нас зберуться. Чому? Проблема в нас буде полягати в тому, що зараз дуже велика кількість британців йде нас знищити. Але як тільки ми відіб'ємось від цих британців, так, Johnny, сюди, сюди, блокгаус, хочу тут. Так, як і у британській кампанії, з нами намагаються торгувати індіанці, і я гадаю, поки що не варто, бо ми можемо раптово вийти у голод. Ми поки що не будемо з ними торгувати. Так, сюди вже можна зайти. Відразу я фортецю хлопців не заганяв, тому що фортеця почала б стріляти куди завгодно, але тільки не туди, куди нам треба. Так, каміння за курсом. Ні, знову погоджуєтесь, ні. Ні, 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 ні. Всі не зайняті сюди. Місце збору сюди, і ви також сюди. Так, вже підходять, поки що наша фортеця справляється, але нам обов'язково необхідний, конче дуже сильно необхідний цей блокгаус. Тому що, як ми пам'ятаємо, блокгаус вміє нас стріляти без набоїв взагалі. Так, щось я чогось згадав, що я обидві шахти можу покращити. О, так, запрошую. І, хлопці, давайте сюди на поле. Напевно, поки що. По-дурному вийшло. Ага, сюди. Найголовніше нам відбитись саме від ось цього нападу. І все. Так, давайте, напевно, тримати позицію. Ми кудись в нікуди злили цілу купу британських військових. Просто в якесь порожнє місце. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. О, а так вже буде якийсь толк. Ну, ну. Головне тут відбитись нам і все. Все, що нас цікавить зараз. Так, запрошую вас всередину, а вас, напевно... Ой, зараз хтось буде битись з медведем, ведмідем.
Це був нечесний бій. Дуже нечесний. Так, ну я гадаю, з другої спроби вони туди зайдуть. І, в принципі, все. В принципі, на цьому все. Можна вважати, що місія пройдена. Не знаю чому. О, зараз Johnny. Угу. Зараз Johnny відкриє мапу, покаже. Що, погоджуєтесь торгувати? Ні, зараз ще ні, зараз ще зарано. Ось британський форт. Ось тут невеличке поселення, яке нам знищувати взагалі немає жодного сенсу. Нам достатньо буде знищити форт і побудувати тут свій форт, і, власне, на цьому буде в нас перемога. Так, обмінюватись ми поки що не будемо. Як бачите, дуже-дуже, дуже, дуже, дуже повільно будуються британські війська. І саме ось з цими британцями, які будуються, які ось респавняться з цього форту, ми будемо битись. У нас також є форт, ми також можемо повільно будувати фузелерів, але ми зробимо трошечки по-іншому, трошечки розумніше. Давайте. Отже, вже відкрив мапу, це наші союзники, наче гурони, якщо не помиляюсь. Не пам'ятаю, гурони, ні, це гурони, а це делавернича. Поселення, поселення, поселення. Власне, нема сенсу намагатись захопити ось ці корисні копалини, цей trade post або цей trade post. Нам достатньо буде, я гадаю, ще 10 хвилин ефірного часу, і це буде швидка і доволі легка перемога. Не знаю, чому настільки по-різному деякі місії, ну, з точки зору складності, чому вони настільки в нас різні. Ну, маємо, що маємо. І Johnny не засіяв поля, Johnny не поставив найголовніший апгрейд – це стійкість полів. Це жахливо. І тепер ми можемо дозволити собі будувати фузелерів, доки ось та купа... Так, ну тепер можна погодитись. Доки та купа воїнів британських зареспавниться, ми вже відставити, не зареспавниться навіть, а доки вони підуть на нас в наступ, я не знаю, година, напевно, піде, тому що, ну, насправді війська дуже довго будуються, а нам достатньо зараз буде побудувати форт, одну каравелу, і, власне, на цьому має бути перемога. Каравелою ми знищимо форт, знищимо тих охоронців форту, які там є. Так, каміння. Так, давайте каміння. До речі, а на каміння то Johnny не поставив.
Та давайте більше. О, 10 якраз. Давай сюди, туди. Угу. І тут з десяток. Ну, трошечки більше. Можливо, навіть краще буде зробити ось таким чином. О, до речі, відразу зі старту у нас є ресурси на каравеллу на цю. Прекрасно. Просто дуже добре. О, міський центр. А на міський центр нам необхідне саме каміння. Окей. Окей. Ну, поки що. В принципі, ми зараз можемо непогано поторгувати з індіанцями. Давайте навіть читати не буду, що вони нам там пишуть, бо в нас постійно буде багато або каміння, або їжі. В цей час я хотів би паралельно відправити фузилерів в розвідку, тому що насправді ці кораблі дуже-дуже повільно плавають і вести... О, давай відразу обидва замовимо. І вести їх окремо, ну, коротше, це буде довго по річці його вести. Тому нехай фузилери мені розвідують шлях, бо річка тут маленька. Ану, ану. Ох, ви які молодці. Дозволяю ось тут зарядитись. Річка маленька, воно дуже-дуже довго пливе, я не хочу насправді вести, я хочу відразу його відправити в необхідну точку, туди, куди йому треба прийти, припливсти, знаходитись і, власне, якнайшвидше завершити з цією місією. Наступна в нас буде, наче оборона форту Дюкен, якщо я не помиляюсь. І вона має бути набагато цікавіша, ніж ось це. Ну, до кожної місії потрібен свій окремий підхід. Скажімо так, напевно. О, молодці. Угу. Давайте, заряджайтесь. Напевно, не дочекаємось ми, доки вони там щось побудуть. О, ще один готовий, вже так швидко. Ще, гадаю, мені і одної корвели було б достатньо. Кудись ще йти, з ресурсами в нас проблем немає. Військо будується з такою швидкістю, як і у ворога. Дуже скоро ми побудуємо міський центр і швидкість побудови фузилерів зможемо збільшити. Власне, хоча навряд чи нам доведеться їх використовувати у великій кількості. Так, давай сюди. Що тут все вийшло?
Якось моя піхота за планом мала йти вперед, поперед кораблів, щоб я отут не займався дурницями такими, ну. Маємо, що маємо. Johnny все-таки займається дурницями. По факту нам що необхідно? Побудуйте форт Дюкен на місці поселення британців. Easy. Доволі-доволі швидко, тим паче ви те поселення бачили і, по суті, нам достатньо просто знищити той форт. До речі, я навіть не знаю, чи є там якісь захисники усередині. Воу! Так. Фу, я вже злякався, що все, мій план під хвіст то. Так, все, вже горить. До речі, можемо... Так, не зайняті. Незайнятих селян у нас немає. Давайте назначимо якнайбільше. О. Так, вперед. Вперед. Ну, мають без перешкод дістатись, наче. Зараз, можливо, швидесенько перестріляємо і цих селян, і, по суті, на цьому місія в нас буде завершена. Навіть якщо б вороги нас постійно атакували, насправді, проходження все одно було б, я думаю, таким. Ми б, швидше за все, просто каравелами підпливли якнайближче. Ще раз відкрию, покажу. Тобто ми можемо знищити цей форт, і ми можемо знищити всі інші будівлі одним кораблем, по суті. Тому проходження у нас все одно було б саме таким, яке воно є прямо зараз. Не знаю, на щастя чи на жаль, можливо. Ох ти! Ти диви скільки. Ну, напевно, прямо тут десь треба його будувати, щоб, я сподіваюся, тільки форт. Форт Дюкен. Ну, я гадаю, тільки форт. Якщо, <laughs> звичайно, якщо зараз у нас додаткове завдання не з'явиться. Я так глянув, воно мені здалось доволі таким легким, і я вирішив вже... Так, давайте, шановні, і я вирішив вже там щось не намагатись пройти його якось потестувати. Так подумав, що з першого разу сам впораюсь з цим завданням. А от тепер, можливо, в нас якесь додаткове тут завдання буде.
Ой, та давайте вперед, в рукопашну, ми зараз тут так будемо довго сидіти. Ну, я не знаю, ну хоча б... Та хоча б отак, я думаю, буде окей. Мало б бути. Все? Все. <laughs> Ну, маємо, що маємо. Наступне завдання в нас буде трошечки складнішим, я думаю, хоча подивимось. Ну, навіть якось ніяково, дуже швидко, дуже легко. З вами був Johnny. Слава Україні і до зустрічі!